Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Як завжди нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, якщо ще не підписані, ставили лайки та писали коментарі. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. Сьогодні заходила в АТБ, зробила трішки покупочок, зараз покажу, що купила. Печиво від Рошен, крекери з начинкою шоколадною, зараз на чудових знижках. Тут п'ять упаковочок, маленьких в великій упаковці. Майонез знов купила, але мені цього разу потрібен був нежирний. Купила такий тридцятивідсотковий, він називається майонезний соус. Хочу зробити е, намазку з тунця. Е, до речі, рецепт цієї намазки у мене є в рецептах. Тому, кому цікаво, можете зайти в папочку, подивитися. Три цибулинки, такі хороші вибрала, це вже молода цибулька. І ціна краща, ніж була до цього. Три огірки. Я до цього була у стоматолога, мені видаляли зуб, тому я не хотіла щось таке тверде і не купувала. От, а уже можна їсти щось таке тверденьке, тому купила огірки, буде для салатика. І чотири персики купила в АТБ, зараз беру все без кульочків, так зручніше і не так дорого. Дуже смачні персики у нас в АТБ, вони всередині якісь білуваті такі, м'якенькі й дуже соковиті, смачні. Купила тунець, цього разу у власному соку. Я більше люблю в олії, але цей був на знижках, і тим більше, що мені для салату потрібно буде, там буде і цибуля, і майонез, тому він не буде сухий, нормально. Купила такий, бо ціна вигідніша. Так, печиво до кави від Рошен, теж захотілося якогось такого печива простого. Ще купила ось такі чіпси зараз на знижках. Тут невеличка упаковка буде на перекус. Так, і дві штуки вермішелі швидкого приготування Ріва зі смаком курки та грибів. Нехай буде про всяк випадок. Ага, ще купила ось такі вафельні коржі маленькі. Хочу приготувати е, одну новеньку для себе страву. Поділюся з вами, що це буде за страва.
Батон, як завжди, від Рум'янець. Молочний. Зараз хорошої альтернативи в АТБ не бачу, тому купую такий. І купила десяток яєць в АТБ. Хороші сьогодні були, крупненькі, вже розвертати не буду. Крупненькі і чистенькі. Так, це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!